Всім привіт! Мене звуть Діана, я є рієлтор у Чикаго та передмістях. І сьогодні я буду показувати квартиру, яка є виставлена на продаж у Downers Grove за сто вісімдесят вісім тисяч п'ятсот доларів. І зараз ми йдемо прямісінько до юніту, який я буду вам показувати. Юніт був повністю оновлений у дві тисячі двадцять третьому році. Була встановлена нова кухня, нова підлога та все нове. Цей комплекс, він має у собі два басейни. Дуже красиві басейни. І все, що вам потрібно буде платити за це, тільки за електрику, тому що цей комплекс вже включає в собі і heat, і water, і газ. Ось бачите, наскільки красиво та зелено. Там навіть ми можемо бачити фонтанчик. Зараз підійду вам ближче до басейну, покажу його теж. Ось так виглядає басейн, який, е, прикріплений до цієї квартири. Зараз, на жаль, усі басейни є закриті, тому що осінню та зимою вони закриті і починають відкриватися уже на кінці весни. Уже не терпиться показати вам сам юніт. Ось ми вже прийшли, так буде виглядати а, вхід до нашого юніту, який знаходиться на другому поверсі. Так, це ключі від машини, не підходить. Секунду. Ось. Такі мої ключі з таким американцем, ам, американцем, американським прапорцем. Відкриваємо і йдемо наверх. Ми можемо бачити все у таких уже осінніх відтінках. Ось тут прикрасили. Ось і я. Ось так виглядають квартири. І наша квартира буде зразу сама перша з лівої сторони, що і також дуже зручно, бо не потрібно гуляти аж до кінця коридору. Відкриваємо, і нас зустрічає ось така простора, красива квартира з ось такою прекрасною кухнею. Ця кухня була оновлена у дві тисячі двадцять третьому році. Ця квартира має одну спальню, одну ванну. Ось так виглядає ванна.
Та спальня, яка має у собі два клозети, тобто ви сюди собі можете поставити або такі двері, але попередній власник, бачу, захотів залишити ось такі тюлі, фаранки, чи як ми на них кажемо. Така красива двері сірого кольору. І найголовніше, це те, що ця квартира має тільки вісімсот десять квадратних футів. І наскільки вона красиво уміщує у собі все, що потрібно для затишку. Тобто ось тут ми можемо бачити living room, вітальню, тут може бути dining room, столик. І найважливіше, що я хотіла вам показати, це вид. Вид з цієї квартири. Oh my God. Ось я стояла з другого боку, ось там десь, знімала вам перші частини відео, і зараз ви можете справді побачити за сто вісімдесят вісім тисяч може також бути дуже красивий і гарний вид. Сьогодні ми сиділи з клієнтом та підраховували, який ж буде його місячний платіж, якщо він візьме цю квартиру за сто вісімдесят вісім тисяч доларів. Тобто, якщо він поставить три відсотки першого внеску, його місячний платіж буде неповних тисячу вісімсот доларів, так. А якщо він поставить двадцять відсотків першого внеску, то його місячний платіж буде тисяча чотириста двадцять три долари. Тому це справді вигідніше, аніж рентувати, якщо у вас є можливість купити житло. Навіть якщо у вас немає трьох процентів першого внеску, то зараз е, існує така програма, де ви можете купити житло всього з одним процентом першого внеску, а два проценти вам подарує банк. Для того, щоб ви кваліфікувалися на традиційний кредит, який йде від трьох процентів. Якщо вам цікаво і вам хочеться знати, чи кваліфікуєтесь ви, які умови і ще інші питання, просто напишіть мені, подзвоніть мені, і я проведу консультацію, на якій розповім вам все від А до Я, що потрібно, щоб отримати ось таку прекрасну домівку або іншу. Хочу ще поближче вам показати цю красиву-красиву кухню. Все було оновлено у дві тисячі двадцять третьому році, але це виглядає справді дуже красиво. І я ніколи не готую, але я думаю, що на цій кухні я б хотіла попробувати та й приготувати щось. Насправді це житло є дуже близько до усіх shopping malls, тобто магазинів, до... дуже близько до Walmart, щось сім хвилин тільки, так? Це магазин, де ви можете купити все і навіть більше. Асоціація тут коштує триста двадцять сім доларів, але знову ж таки, вона включає все, окрім електрики. Вам потрібно буде сплачувати тільки за електроенергію, що є справді зручно. У вас є два паркомісця, Та у вас є гостьовий паркінг. Ось як ми можемо бачити, кожен буде мати свою поштову скриньку, яка буде виглядати ось так. Та ми маємо інтерком, що є по-нашому домофон. Тут навіть є також інструкції, як ним користуватися. І на нижньому поверсі, у basement і, тобто у підвалі, ми зможемо побачити laundry. Так, в Америці, на жаль, це рідкість, коли ми можемо знайти а, пралку та сушку, щоб вона була у квартирі, у unit і, тому переважно вони йдуть у підвалах загальні. Там може п'ять чи шість квартир поширювати їх е, в користування. Також ця квартира має додатковий свій storage, де ви можете м, тримати всякі свої різні речі, якщо там, наприклад, у вас великий велосипед або ще щось. Часто в мене є, що мої клієнти мене запитують, а якщо асоціація коштує триста двадцять сім доларів, чи це не є дорого? Моя думка така, що триста двадцять сім доларів, у яке все включено, і ви будете платити тільки за електрику, для мене це наоборот є комфортно. Тому що як взяти і, наприклад, розділити, якщо б ви платили все по окремості, там за воду п'ятдесят доларів, за газ п'ятдесят доларів, а, ну, електрика ви будете окремо платити, але нехай вісімдесят доларів, так, там потім lawn care, оце що підстригають так гарно газончики, а, там, не знаю, ще, скажімо, п'ятдесят доларів. Потім snow removal, так, це також входить в асоціацію, а, щоб забирали сніг, коли буде нападувати, а він буде багато нападувати у Чикаго, там наступних п'ятдесят доларів. Тобто воно все в сукупності все одно входило б в один цінник. А, тому кому як, але для мене це зручно. Ти просто робиш одну платіжку асоціації, яка включає всі твої комунальні, окрім електрики, і в тебе немає того такого головняка з тими всіма платіжками. Ти знаєш, що ти все оплатив, на тобі тільки електрика, ну і інтернет, і собі живеш спокійно, ні про що не думаєш. Думаєш про інші питання, які потрібно життєво вирішувати.
Ось будні ріелтора виглядають якось так. Це була моя їда та кава на день. А, у своєму багажнику я завжди вожу ось такі uh, open house signs, якщо б у мене був open house, щоб все було у одному, так скажемо, містечку. Не є дуже акуратно прибрано, але зато я знаю все, що та де розташовано.
Ось так виглядає Clubhouse. Clubhouse – це офіс, де асоціація сидить і вирішує всі питання по усьому комплексу. Та збоку ми можемо бачити гараж. Гараж, на жаль,
А, не входить в усі юніти, тобто, як так кажу, кому повезе, але зазвичай він йде за е, доповнительну плату, і як тут часто буває. Наприклад, якщо unit має, ось як ми можемо бачити, балкон, то значить він не буде мати гаража. Якщо він має гараж, значить він не буде мати балкону. Так дуже часто зустрічається в Америці. Я не кажу за всі випадки, так, але за більшість випадків це я так бачила, спираючись на мій досвід. Зараз ми виїжджаємо, щоб я показала вам ще красоти ось цього юніту. І також, що не менше, цей unit включає а, футбольне поле, баскетбольне поле, тенісне поле та навіть збоку є гольф-поле. На жаль, я не матиму змоги до нього зараз під'їхати, але хочу вам показати футбольне поле, яке є е, справді поблизу до мене. Зараз секунду. Тут дуже часто збираються красиві, прекрасиві хлопці, американці, і грають свій американський футбол, в якому я зовсім нічого не розумію. Але поле дуже красиве. Такі, все таке, як в американських фільмах, ми можемо побачити справді красу цієї сторони Downers Grove. Дуже дякую всім за перегляд. Надіюся, ця інформація була вам корисна. Я планую знімати частіше відео, і у моєму блозі буде різний контент, який буде включати різні критерії оренди, інвестиції, flip – це коли ви купуєте дешево, робите ремонт, продаєте дорожче, так. І також для primary residence, тобто для того, щоб ви в ньому проживали в будинках. Якщо вам цікаво і вам подобається мій контент, то підписуйтеся, бо я планую знімати багато і розповідати багато про нерухомість в Чикаго та його передмістях. Тому е, пересилайте це відео, кого, можливо, ця квартира зацікавила. І я, ліцензований ріелтор, допоможу, розкажу і покажу все про перші кроки, щоб отримати свою домівку у Чикаго та його передмістях. Всім дякую та гарного вечора. Па-па!